Всім доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, другого серпня, у день пророка Ілії, читаємо Євангеліє від Луки, глава четверта, вірші з двадцять другого по тридцятий. И вси свидетельствовах Ему, и дивляхуся о словесех благодати, исходящих из уст Его, и глаголаху: не сей ли есть сын Иосифов? И рече к ним: всяко речете ми притчу сию, врачу, исцелися сам, елика слышахом бывшая в Капернауме, сотвори и зде во отечестве своем. Рече же: аминь глаголю вам, яко никоторый пророк приятен есть во отечестве своем. Поистине же глаголю вам, многи вдовицы беша во дни Илиины во Израиле, егда заключися небо три лета и месяц шесть, яко бысть глад велик по всей земли, и не ко единей их послан бысть Илия, токмо в Сарепту Сидонскую, к жене вдовице. И мнози прокажени беху при Елисее пророце во Израиле, и не един же от них очистися, токмо Нееман Сириянин. И исполнишася вси ярости в сонмищи, слышавшие сия, и восставши изгнаша его вон из града, и ведоша его до верху горы, на ней же град их создан бяше, да быша его низринули. Он же прошед посреди их идяше. І всі йому стверджували й дивувались словам благодаті, що линули з уст його. І казали вони, чи ж то він не син Йосипів? Він же промовив до них: ви мені конче скажете приказку, лікарю, уздоров самого себе. Учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми у Капернаумі. І сказав він: по правді кажу вам, жоден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки й шість місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі.
А Ілля не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жоден із них не очистився, крім Неємана Сиріянина. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом. І, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився.
Всім гарного, мирного святкового дня, здоров'я духовного і тілесного.